S.T.A.L.K.E.R. – це назва програм із кодування людини на виконання певних задач. На підходах до центра зони ми розташували кілька псі-установок. Найбільша з них відома вам як випалювач мізків.
Зона з'явилася в результаті, скажімо так, помилкових дій людини, і ми вже не змозі повернутися до первинного стану речей. Зону неможливо знищити, а сама по собі вона нікуди не зникне.
З моменту аварії гелікоптерів це вже не операція, абсурд. Нас обклали з усіх боків.
Дивно. Дивно, що ви досі не помітили.
День судний гряде, з попелища світу бачу я зорі в небесах, дме в обличчя сильний буревій, пил в моїх очах, голі землі мріють розцвісти, згаслі зорі сяяти знов, ще пам'ятаю сині води в світі, що схолов.
Все, що ми робимо, це для того, щоб вам сподобалося. Ми мріємо, щоб так і було.
Ну що, ходімо? Ходімо, час обідати. Я знаю, це тобі цікавіше, ніж доля старого друга.